Привіт з Канади! Їдемо ми в маленьке місто Гімлі, я про нього знімав вже відео. Бачите, вже маленький сніг впав, сьогодні мінус дев'ять, тридцяте листопада. Але нічого, ще не холодно, все, все класно. Такий прекрасний ранок, сонце якраз сходить. Ми їдемо в це містечко. Ще лишилося їхати п'ятдесят чотири кілометри. Хотів вас всіх попросити перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти, обговорювати якісь теми. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто цього не зробив, підтримуйте український мовний контент. Я буду всім вам дуже, дуже сильно вдячний за це. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, на які теми відео знімати. Я буду старатися виконувати ваші побажання. Якщо, понятно, вони будуть якісь адекватні, а не там, ну ви розумієте. Так що, будь ласка, пишіть, я чекаю всіх ваших коментарів. Давайте почнемо спілкуватися про те сьогодні, що я зачитаю сьогодні коментарі, які мене зацікавили, і буду зразу на них відповідати. От сьогодні така буде е, тема відео. І також це буде цікаво людям, які не знають питань на ці відповіді. Не тільки ті, хто написали коментарі, а й іншим людям. Так що погнали дивитися. Гарного перегляду. Сідайте гарненько, вмощуйтеся і дивимося відос.
Отже, друзі, почитаємо коментарі. Зараз читаю один коментар. Зніміть свіже відео про роботу, відношення, спілкування і так далі. Про роботу у мене є два або три відео на каналі, ви можете перейти пошукати. Е, ну, про мою роботу. Якщо в загальному про роботу я теж записував відео, я можу повторитися, що потрібно підходити дуже-дуже сильно так е, е, на рахунок одного коментаря: зніміть свіже відео про роботу, відношення, спілкування. Про роботу я скажу так: треба мати дуже такий серйозний підхід. Ви підійдіть до цього дуже серйозно, чим ви хочете тут займатися, промоніторте ще в Європі про вакансії, чи вони в попиті, скільки вам будуть це платити, яка у вас професія, що для цього потрібно, щоб працювати по цій професії. На рахунок е- Відношення. Відношення тут до людей всіх одинакове. Я вам вже багато раз казав, що тут людина особистість, всі рівноправні і немає так, як і в Європі, що ти тут іммігрант. Отже, про спілкування. Спілкування. Люди тут дуже спілкуються багато між собою. Просто в черзі в магазині, всюди-всюди. Завжди усміхнуті. Я вже казав, що навіть якщо це не людина робить не, от, не від щирого серця, все рівно вона робить ваш день, тому що в Європі взагалі ніхто не вітається практично. Так що, ну, я навіть не знаю, що тут порівнювати. Тут кардинально все інакше, тут е, набагато все краще, набагато більше, набагато більше люди спілкуються. Отже, зараз почитаємо ще. Тут не такий коментар. Ті, хто в Канаді родився, не вважають, що вони іммігранти, а як раз тих, хто недавно приїхав, вони вважають іммігрантами. Ніколи в житті. Це взагалі брехня. За рік часу від першої секунди, що я тут, в Канаді, я ні разу не чув в свою сторону, що я іммігрант. Також люди всі кажуть, що в якомусь поколінні їхні батьки сюди приїжджали, дідусі, бабусі чи вони. Е- і всі вони кажуть, що ми теж колись були такі самі, як і ти, так що не переживай. Ніколи в житті це повна брехня. Е- люди, які живуть тут, в Канаді, можуть, українці можуть це підтвердити довший час, хто живе. Е- я не розумію, для чого писати цей коментар. Просто, типу, робити так, щоб люди просто сюди не їхали. І тому що вам тут не сподобалося, ви придумаєте всякі несенітниці. От і все. Давайте щось інше почитаємо. Зараз почитаємо такий коментар. Згідно з вами на рахунок майбутнього дитини. І ні, ти не зрадник, зрадники ті, хто краде у свого народу в такий важкий час, а ті, хто хоче прогодувати своїх дітей, просто турботливий тато. І я подякував за цей коментар, і тут знов все ж таки знайшлася людина. От мені цікаво це зачитати. Інші, напевно, теж би хотіли турботливими батьками бути, але халепа, треба край бурнить. Але з ким і про що? Чорна п'ятниця в голові успішної асиміляції, панове. Отже, я хотів відповісти на цей коментар. Чим ви допомагаєте в Україні?
Ті, ті, хто не воюють, ті, хто не воюють, переховується, хто не переховується, працює. Від зарплати до зарплати практично в Україні я маю багато родичів, я знаю, що я говорю, дуже багато людей не може донатити на З С У. А ви не подумали, що дуже багато донатять якраз українці по всьому світі, і це дуже сильно підтримує Україну. Я не в якому разі не говорю про те, що це е, якісь там оправдання в нашу сторону українців, які всі в світі, але я скажу, я нікому нічого не зобов'язаний е, взагалі, крім своїх батьків. І ми живемо в демократичній країні, навіть якщо беремо е, про Україну, і ніхто нікого не має заставляти нічого робити. Я за Україну серцем, вірите чи не вірите, мені це без різниці, тому що я нікому нічого не зобов'язаний і нікому нічого не хочу розказувати, чому я в Канаді і чому я, коли був в Європі ще до війни, не поїхав в Україну. Я про це багато теж відео записував, так що потрібно трошки дивитися мої відео і не, і не писати тупорилі коментарі, тому що жадібність вас погубить. От, давайте ще щось почитаємо. От таке відео, коментар цікавий. Дмитро, здорово, англійську мову вивчити до, до приїзду до Канади, чи будучи вже в цій країні між населенням спілкуватися. Не бути таким бараном, як я, вчіть англійську максимально в Європі. Ніхто вам тут не притикне, що ви не знаєте англійську, але вам буде дуже величезно дискомфортно в тій країні без мови. Так що вчіть в Європі, поки маєте можливість, поки ще не прилетіли в Канаду. Не буде ніякого часу тут її вчити. Так, між спілкуванням ви будете трошки вчити, якщо попадете в канадську компанію, так як я, але у вас не буде взагалі часу, ні бажання вчити англійську. Якщо буде, то просто вас це буде наскільки виснажувати. Так що поки маєте можливість, вчіть. Давайте ще щось почитаємо. Друзі, я читаю погані коментарі, щоб ви не думали, що я вичитую <laughs> саме такі. По-перше, дуже нудно. По-друге, є таке е, поняття тут старі гроші. Це інше, зовсім інше. Як тут говорять іммігранти, Європа праця для життя, а Канада життя для роботи. Дивіться, по-перше, можливо так, можливо трошки мої відео нудні, я над цим працюю, Дивіться, по-друге, я ніякі відео не роблю заплановані, якісь там підготовлені, я роблю всі відео спонтанні, подаю інформацію. Я тут не в Comedy Club, я даю інформацію людям і маленькі такі секрети, що як правильно тут робити, коли ви прилетите іменно в Манітобу, здебільшого в Манітобу, тому що я про неї вже трошки знаю. І мені не потрібно тут якогось цирку їздити, знаєте, в даунтаун і знімати бомжів, показувати цей цирк, цей бред. Я розказую про своє життя, подаю інформацію і, чесно, мені без різниці. Дякую за ваш коментар. Я, звісно, буду трошки працювати, щоб це було більш веселіше дивитися, але це інформативне все. І тут немає ніяких цир- циркачів і всякої херні такої, як в деяких ютуберів, які люди люблять дивитися. Чим більше бреду, чим більше дивляться. Це не про мене. Друге, Європа для заробітку і для життя. Я в Європі більше працював, більше виснажувався, не відчував я себе там наскільки вільним, як тут. Тут буває теж потрібно працювати, але я бачу, що тут реально можна багато чого досягти. Тут легше з машинами купити, в, в, так само в кредит хату в майбутньому. Все легше, і я повністю з вами не згідний. Знаєте, мені все, все здається, що все більше людей, які пишуть такі всякі коментарі, це ті люди, які тут потусили два тижні і просто свалили. Я нікого не хочу образити, але просто статистика, то, що я вже за рік часу тут є, я вже бачу, я просто, ну, я в шоці від цього, типу, я повторюся, чому ви не гнобили Канаду, коли вона вам давала допомогу в розмірі трьох тисяч одноразової і півтора на дитину теж доларів? Чому, коли ви там сім'я з трьох, п'яти чоловік, там сім, сім з половиною тисячі, якщо три чоловіка, двоє дорослих, одна дитина, ви забрали ці кошти і полетіли назад, чому ви починаєте гнобити цю країну? Я взагалі дуже би хотів, щоб Канада ввела отакий просто закончик, пунктик, що якщо людина, коли повертається в Європу, з Канади вилітає, щоб вона надала, повністю пройшла псих такий тест з офіцером. Якщо він зрозуміє, що людина просто заробляє гроші, просто взяти депортацію, оштрафувати на величезну суму грошей, щоб люди просто розуміли, що Так не можна робити. Тому що є люди, яким просто це не підходить, вони справді їдуть, а є люди, які просто сюди приїхали, бабки забрали і потім е, брудом обливають Канаду. От і все. Так що, друзі, я вас дуже прошу, пишіть коментарі, будьте дуже активні, піднімайте активність мого каналу. Я буду всім за це дуже вдячним. Буду відповідати на ваші відповіді е, далі. Можливо, вам це сподобався формат. Пишіть, мені дуже цікаво. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Віримо в це, бо це так і буде.